Цей тортик виходить неймовірно ніжний, із шоколадним смаком, але готується без шоколаду. Тортик багатий на смак, але у приготуванні немає зовсім ніяких складнощів. А ще він красивий і згодиться навіть до свята. Шоколадний бісквіт із какао, ніжне суфле із кисломолочного сиру з сметанкою, зверху смачна та бюджетна шоколадна глазурь без шоколаду. Ця історія починається з шоколадного бисквіту. Яйця з цукром збиваю до пишної піни. Вони мають збільшитися в об'ємі та побіліти. Має залишатися ось такий слід від вінчика. Додаю просіяне борошно та какао, щоб уникнути грудочок, обережно перемішую знизу догори, аби всі компоненти об'єдналися. Ось таке гладеньке ніжне тістечко має вийти. Форму змащую вершковим маслом та відправляю бісквіт випікатися на десять-п'ятнадцять хвилин при сто вісімдесяти. Тепер готую ніжне суфле. Желатин до молока нехай набухне. До кисломолочного сиру додаю ванільний цукор, цукор солодкий та сметанку. Перебиваю все до однорідності. Желатин короткими імпульсами прогріваю в мікрохвильовці. Додаю желатин до сирної маси та все гарненько ще раз перебиваю блендером. І ось така ніжна пухка маса має вийти. Бісквітний коржик вже охолонув і починаю збирати тортик. Повертаю назад бісквіт до форми, де він випікався. Заливаю сирну масу зверху і відправляю до холодильника застигати. А тим часом готую шоколадну глазурь із какао. Цукор розмішую з какао, желатин заливаю водою, аби набухнув. Потрохи доливаю молоко та ставлю на вогонь. Помішуючи довести до кипіння та прокип'ятити тридцять секунд. Щойно зняла з вогню, додаю набухший желатин та гарненько перемішую. Охолоджую під плівкою в контакт. Тим часом сирна маса гарно схопилася. Заливаю всю глазурь та розподіляю по поверхні. Ця глазурь гарно поєднується з сирними десертами, а ще вона утворює гладесеньку глянцеву поверхню. Залишаємо десерт застигати мінімум чотири години. А якщо вам сподобався мій рецептик, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду у нас ще багато смачних історій.